Добрий день, з вами Чо Я. І сьогодні у нас солодке інтерв'ю у кондитерській кав'ярні Dream to Bake. Отож, поїхали!
Away. I'll be coming for you anyway.
Доброго дня! Розкажіть нам трішки про себе та про те, як ви пов'язали своє життя з кондитерським світом.
Доброго дня. Звати мене Іра. З кондитерським світом, ну, напевно, мені так здається, що на Західній Україні немає такої дівчини, жінки, яка би вдома щось та й не пекла. В принципі, пекла я з маличку, відколи почала від школи. Як знаєте, як то вдома в селі праздник. Можливо, знаєте, <laughs> не знаю. Там без пляцків неможливо було обійтися. Ну, звичайно, мама ну, побачила, що я це можу без неї, це все скинула. Ну, це було таке маленьке захоплення, ну, навіть бажання. Бажання не просто пекти, а бажання, щоб воно було ще й дуже смачне. Бо чомусь колись були такі не дуже якісних продуктів пекли, навіть для себе. Коли вже вийшла заміж, родила дитину, часу, звичайно, вдома багато, почала експериментувати. Зрозуміла після стосу журналів, <laughs> забула, як ті журнали такі маленькі, що там я не почерпну того, що я хочу, почала шукати далі.
Угу. Тобто ви за фахом кондитер, чи яка у вас освіта?
Ні, ні. У мене фінансова освіта вища.
Ага. Е, ну, тоді зрозуміло, що е, у вас були навички в цій сфері, тобто е, фінансові, як відкрити свій власний заклад, як ви дійшли до цієї думки, як його відкрити?
Ні. Ні. І в мене фінансова освіта, але я ні дня не працювала по освіті. Я взагалі в соціальній сфері працювала, а власний заклад, знову ж таки, так склалася ситуація.
Угу.
Я працювала в державній організації п'ятнадцять років і почала ці реформи робити, і організацію ліквідували, ну, закрили.
Угу.
Я, відповідно, залишилася без роботи. І тут постав вибір йти продавати десь в магазин чи їхати за кордон.
Угу.
Ну і, звичайно, я вибрала третій варіант – починати щось своє. <laughs> Тому що я ні себе ні там не бачила, ні там не бачила.
Круто.
І м, після п'ятнадцяти років державної служби воно наклало свій відпечаток і хотіла міняти все, йти проти системи.
Угу.
Ну і, звичайно, щоб показати, знаєте, як то кажуть, хочеш щось змінити, починай з себе. Ну, і, відповідно, я вирішила таким чином це питання, що я буду робити так, як воно має бути, смачно, якісно і вау.
Угу.
Тобто, щоб це все було, щоб люди не просто говорили, що він або гарний торт, але не смачний, або смачний, а не гарний.
Угу.
Це все мало бути в гармонії.
А з якими труднощами ви е, зустрілись при відкритті закладу?
<laughs> Трудно.
<laughs> Так.
Ви знаєте, коли є бажання і є мета, тоді труднощі, вони, вони самі собою вирішуються. Тобто, та труднощів багато є. Такі, бо я навіть не вважаю, що це були труднощі. Тобто, наприклад, якщо цей столик там зависокий був, ми його підрізали, вертали, там, ну, якщо там щось не прийшло, ну, це не є труднощі.
Угу.
Це просто такі побутові проблеми, які можна вирішити.
А, а як е, виникла ідея щодо назви?
Ну, напевно, син поміг, бо я думала, мудрувала, і хотіла, щоб щось було пов'язано з, ну, з тим, що печу. Ну, він підказав так по-англійськи. Спочатку не звучало, але потім якось привикло, привикло. Логотип пробувала сама щось малювати. Там. Головна моя мета була м, дівчина з тортом. Не знаю чому.
Угу.
Така була думка. Не могла, ну, не могла я це сама придумати. Як, от був от такий, я бачила, але не могла його на папері зробити.
Угу.
Ну, звернулася за допомогою до спеціалістів в цій сфері, ви знаєте, і я тоді перший раз, напевно, для себе зрозуміла, що, напевно, кожен має робити свою роботу.
Угу.
От тоді вони мені зробили логотип, я була дуже задоволена, я ним користуюся до сих пір. І, в принципі, тепер по тому принципу йду, що кожен має робити свою роботу.
А чи багато потрібно вкладень е, у відкриття е, кондитерської?
Я навіть не знаю, як вам пояснити, тому що якщо самих фінансових ви маєте на увазі суто матеріальних, ну, не можу сказати, тому що якщо, наприклад, я почала пекти з сімнадцятого року, і, відповідно, я вже почала собі купляти різний інвентар, різні накопичувала, тобто в курси, Вложувала багато, я їздила на навчання, тобто в розвиток себе, бо я не хотіла просто казати, що я так гарно печу, йдіть до мене, бо я гарно.
Угу. Накопичу.
Я хотіла ще й мати ту і базу таку, дійсно. Я як поїхала на перші курси, зрозуміла, що я нічого не знаю, хоча б і вдома все життя пекла, знаєте.
Угу.
І тоді і так накопичувала, накопичувала, а щоб самому там зняти приміщення і там докупити, це вже теж залежить від того, що ви хочете.
А сьогодні у вас заклад на такому рівні, який ви хотіли, чи ще будуть досконалення?
Ну, по крайній мірі, оця головна мета, яку я хотіла досягнути, коли була задумка, я, в принципі, досягнула. Але зважаючи вже три роки праці, є побажання і наміри вдосконалюватися, тому що, знаєте, коли ти собі малюєш картинку одну в голові, коли на практиці, воно зовсім інше. І тому потрібно постійно рости, вдосконалюватися. І я думаю, що якщо Бог допоможе, зміни будуть на краще, ну, щоб тільки спокій був.
Угу.
А це, <laughs> надіюся.
То ми будемо очікувати. А який професійний ріст у кондитера?
Ну, великий, головне бажання, тому що якщо я на перші курси свої в житті їхала і вважала, що я знаю багато, я на тих курсах зрозуміла, що я взагалі нічого не знаю. І тому я ці знання здобуваю постійно. Тобто я постійно вчуся. Наприклад, якщо кондитерка, знаєте, вона така, є випічка, є десерти, є торти. Ну і є такі кондитери, наприклад, які суто там займаються зефіром.
Угу.
Ну так. А є такі, які суто займаються випічкою, тобто в них і хлібобулочні, і круасани. Ну, я хотіла знати в різних себе галузях, тому що для кав'ярні це важливо. Це вже більше, от ви приходите, ви хочете і мусове тістечко, і би круасана з'їли, наприклад, і би і зефіру з'їли. Але це все вузька спеціалізація, тому я постійно е, підвищую свій рівень знань. От, наприклад, хотіла круасан, але дуже доброго. Ну, такого реально, щоб ти їв, і тобі прям, ну, Франція відчувалася.
Угу.
І що я їздила на курси до тоді ще білоруського пекаря, який приїжджав з Білорусі до Львова. Та, і я Я хотіла туди попасти, <laughs> тому що від нього, він навчає, навчав всіх пекарів, оцих, що по круасанах, по цій випічці в Україні, він їх всіх навчав тут, відповідно, вони вже навчають далі, ну, дрібніших кондитерів. А я хотіла саме до нього. Знаєте, як то з перших, так, ну, і так, і це реально такий, ну, такий крутий досвід, тому що коли ти просто прочитаєш рецепт там в інтернеті чи де, я вже можу його відредагувати для себе. Я вже знаю, що це піде, це не піде. А коли ти от потрапляєш на майстер-клас до реально профі, бо він суто він робив круасани, випічку віденську, він, він суто йшов, в нього вузька така спеціалізація. І це реально він тому профі, він взагалі... Я навіть не так дивилася, вчила, я просто от ці рухи навіть з тим тістом, я так не вмію досконало робити, я захоплююся ними і, чесно, потрібно постійно, постійно, наголошую, чому постійно, бо все йде вперед, все міняється, оновлювати свої знання.
А чи не хотілося вам передавати свої знання і створювати власні майстер-класи?
Ну, ви знаєте, я пробувала пару разів, але з дітьми, тому що з дітьми, напевно, легше. Бо діти, знаєте, це так як чистий аркуш. Ти їх навчиш, дуже важко навчити людину, ту, яка знає вже.
Угу. Перевчити.
Так, так, краще, легше з нуля навчити, ніж перевчити.
Угу.
Ну і плюс, напевно, я ще не готова. Чому не готова? Тому що це відповідальність, ну, для мене. Я дуже кладу собі високу планку на рахунок відповідальності. І я не знаю, чи я годна буду, <laughs> чесно, бо тут треба мати вже нерви.
А багато жінок є, які не люблять, не вміють чи там не мають бажання готувати саме десерти. Які б слова, які б слова мотивацію ви сказали їм, щоб вони розпочали оцей шлях і хоча б вдома пробували щось?
<laughs> Знаєте, я зараз вам скажу, вам, вам відповідь не сподобається і не потрібно.
Реклама.
<laughs> А знаєте чому? Ну, це моє, мій, як тут гарне мудре слово, інсайт, чи як от це, як я дійшла. Якщо я чогось не вмію, не можу і не хочу, воно мені не подобається, не варто б навіть починати. На то є люди зараз, які можуть зробити краще, і мені здається, що краще робити ту справу, яка тобі приносить задоволення, отримувати за то кошти і давати другим заробити, і теж отримувати від того задоволення.
Ми з Dream to Bake організовуємо розіграш смачного бенто-тортика. Які ж умови? Підписатись на інстаграм-сторінки Чо Я та Dream to Bake, а також на ютуб канал Чо Я. І написати коментар в Ютубі.
І уже в понеділок тортик попрямує до переможця. А чи відчуваєте ви конкуренцію в Чорткові?
Ну, я б, ви знаєте, може тому, якби ви мене спитали тому три-чотири роки назад, то я там, от були такі думки на рахунок. Зараз до цього я зовсім по-іншому відношуся. Чому? Тому що я маю своїх клієнтів, люди мають своїх клієнтів.
Угу.
І мої клієнти не підуть до них, а ті не прийдуть до мене. І це нормально, і це так має бути. І щоб конкуренції, навіть не знаю. Якщо чесно, якщо в цій сфері, що я працюю, я особливо і не знаю в Чорткові, хто ще працює, бо я за цим не слідкую, і мені все одно, я вибрала свій шлях, тобто я маю ціль, я стараюся, якщо я маю лишній час, я стараюся вивчити щось нове, а не слідкувати за іншими.
Угу. У вас широкий асортимент вибору, е, і також ми е, бачили, що ви виготовляєте е, веганські десерти. Е, то що входить в їх склад, чи великий попит на них, і, і як так виникло у вас бажання готувати ці десерти? Це був попит, чи це ваша ініціатива?
Це, знову ж таки, був малий, тому що він алергетик, йому не все можна було, а я хотіла таке, щоб і він їв, і було нормально. Ну, ці веганські десерти, рецепти, майстер-класи я придбала дуже давно, ще до відкриття кав'ярні. А тут е, почали приходити, знаєте, в нас більше веганські беруть ті люди, які хворіють, дітки, які... Зараз дуже багато хворих діток. І, відповідно, попит і пропозиція. Вони в мене були, як то там на верхній полиці шухляди.
Угу.
<laughs> І я просто витягнула і застосовую. Ну, щоб вони користувалися таким попитом, як звичайні десерти, поки що ні. Наші люди ще люблять такі звичайні десерти і добренькі.
А як щодо технології виробництва, що важче приготувати?
Немає різниці. Веганські чим важче, хіба тим, що цих продуктів я не можу тут на місці придбати, мені треба десь замовляти їх, тобто на них певні продукти. А так то, щоб приготувати, зараз в мене, в принципі, немає такої проблеми будь-якого десерту приготувати, бо так постаралася налагодити своє виробництво, щоб в мене завжди все було.
А яке найважче замовлення вам доводилось готувати?
<laughs> От зараз чесно відповім, так дуже сильно чесно, бо то теж було чесно. То, про яке забула. <laughs> Знаєте, оце, коли прийшли, в четвертій годині приходить повідомлення, коли буде доставка торта, і тут я розумію, що його взагалі немає.
О, і як?
І це такий був торт великий, двохповерховий, з декором різним.
То було минулої зими, але дякувати Богу, що я, ну, кажу, завжди маю якісь підготовлені ці, і за дві години зробила двохповерховий торт. Ну, було дуже складно, нервово, <laughs> стресово, було дуже стресово.
Угу.
Кажу, дякувати Богу, справилися. Це був наш рекорд. За дві години двохповерховий торт.
Е, а який десерт вам найбільше до вподоби готувати?
Новий. <laughs>
<laughs>
Чому, знаєте, вже, якщо чесно, приходиш, я навіть чесно сама не знаю, що би я хотіла.
Угу.
От я би вже щось хотіла. Тобто є такі і постійні клієнти, які приходять, вони практично кожен день, вони теж хочуть чогось нового, бо вони вже знають свій асортимент. І я дивлюся, що я також, і тому я стараюся постійно вчитися.
Угу.
<laughs> Бо, знаєте, коли нові техніки, нові поєднання, оце мені дуже подобається нове поєднання смаків. І тоді от на певний період часу, коли я його впроваджую, воно мені там подобається. Далі і воно мені вже робиться таким буденним. І хочеться знов нового.
Угу.
І, напевно, це мені дає рушійну силу рухатися далі. Бо
А, а як ви працювали під час вимкнень світла?
працювали. Як працювали? От було з шостої до дев'ятої світло, я в шостій день вже була на роботі.
Угу.
<laughs> І так працювали, що так настроювали процес, тобто духовка в нас як включалася, наприклад, в шостій годині, то в дев'ятій її виключали світлом.
Угу.
Часом бракувало п'ять хвилин, щоб допекти торт, <laughs> це було дуже тяжко, бо коли ти розраховуєш той час, а вони часом швидше на п'ять хвилин виключали, і от, ну, і так працювали, ну, тобто напікали, напікали, потім наробляли крему, і тоді, коли три години не було світла, ми перекладали, там робили горішки, каштанчики, такі сухі якісь різні, і так, так працювали.
Угу. Підлаштовувались.
Ну, а що було робити, то варіантів не було.
Зараз, е, особливо зараз до новорічних свят, е, ціни стрімко зростають. Як у вас?
Та, та як всіх. <laughs> Та як всіх, тому що, знаєте, є такі речі, які можу вирішити тільки, ну, тобто залежать від мене.
Угу.
А є такі речі, як ціни, я їх не можу проконтролювати. І коли приїжджає, і знову ж таки товар я замовляю, і кожно, і так буває, що цього тижня ми замовили, використали, тобто відклали ту суму, а товар приїжджає дорожчий.
Угу.
Розумієте? І важко дуже, але все одно, так як дзвонять і кажуть, будете брати? Як не буду? Буду, тому що якщо я користуюся тим шоколадом, я ним і буду користуватися. Я його міняти на інший, тобто на глазурі і ще щось не буду. Це такий принцип. Буду робити, доки Бог допоможе, і доки буду мала можливість, хіба вже буду йшла собі дуже в мінус, то туди просто закриюся, але здешевлювати не буду.
Угу. Е, солодкий здоровий спосіб життя. Чи може бути солодкий здоровий спосіб життя?
Угу. Угу.
Як балансувати, які десерти?
Може, ну я вам не скажу рецепт. <laughs> Чесно, може, тому що я маю приклади, дійсно бачу, і результат бачу. Ну, це бажання.
Угу.
Все.
А, а от е, людям, які, наприклад, відвідують спортзал, прийшли до вас, що би ви порекомендували придбати такі е, дієтичні десерти?
Ну, я, звичайно, пропоную веганські десерти. Ну, знаєте, тут кожен там рахує собі калорії, я так не сильно вникаю.
Угу.
Ну, наприклад, вони там і калорії, і вуглеводи. Ну, тоді я просто розповідаю склад десерту кожного, а вони собі для себе вже рішають, що їм можна, що не можна, що вони можуть дозволити.
Угу. Чому е, е, людям, покупцям варто приходити до вашої кондитерської?
Знову ж таки, зараз вам ріжу кусочок торта. <laughs> І ви самі вирішите, чи варто, чи не варто. Чесне слово. Е, варто, навіть, навіть, напевно, варто для порівняння.
Угу.
Просто, але не просто прийти подивитися, хоча б, я все кажу, кусочок.
Дуже вам е, дякуємо за таке е, позитивне, смачне е, інтерв'ю. Е, і нашим глядачам рекомендація, порада заходити до вас в гості, куштувати, а не дивитись, <laughs> так?
<laughs> Так, так.
І насолоджуватися вашими десертами.
Дякую вам також за приємну розмову. Приємно була здивована, але дякую, приємно.
Дякую.
Заходьте, не просто на інтерв'ю, а заходьте за кавою і десертиком.
Друзі, сподіваюся, вам сподобалось дане відео. Дякую кожному за ваші цінні перегляди та вподобайки. До наступного інтерв'ю!